Склад суду. Справа розглядається слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва Новаком при секретарі Медведєвій за участю особи, що подала скаргу, Василевича. Роз'яснюється право відводу складу суду. Відводи будуть заявлені?
Ні, ваша честь, відводу нема, але тільки це говорю, один Бог знає правду, що інститут відводів в нашій країні не працює.
Ні.
Є, ні, так як мені деякі судді сказали, що вони співчувають в цьому ж самому суді, що є домовленість не приймати відводи. Тому, аби не затримувати розгляд даної справи, скажу для суду, аби суд відбувся, що ні, але один Бог знає, і я, що ваша честь, другого разу, як тільки у нас відбулося з вами друге засідання, коли я стояв у вас під коридором, ми приймали судове рішення, я вже тоді вам це зробив і сказав би, я вам даю відвод. Ну, не можу, тому що поки ще в країні не та ситуація юридична, моральна, етична і юридична, і судова.
Угу.
Тому, відповідно, на жаль, можу казати ні. Хоча віруючий, але щоб не було гріхом перед Богом, тому скажу, я це кажу вимушено.
Скаргу підтримуєте?
Так, ваша честь.
Будь ласка, ваше пояснення.
Ваша честь, хотів би спершу просити вас, бо ви ж зараз порушили регламент суду, об'явіть, будь ласка, мені мої все-таки права. Бо регламентом передбачено, що ви зараз мусите об'явити мені.
Дана категорія провадження не передбачає роз'яснення прав.
Тобто мені не потрібно зараз знати мої права і обов'язки.
Я ще раз кажу, дана категорія провадження не передбачає такої стадії як роз'яснення прав.
Добре. Ваша честь, друге мене питання. Оскільки я відкрив на вас кримінальну справу і зараз НАБУ веде щодо вас слідство, наскільки є етичним з вашої сторони проводити це засідання? Інші судді беруть відвод, наприклад, від Палика.
Мені про це невідомо.
Я можу дати для ознайомлення вам.
Будь ласка.
Будь ласка, оригінали. Це заява, а це ухвала.
Витяг з ЄРДР є?
Що-що?
Витяг з ЄРДР є.
Звісно, є.
Будь ласка, витяг з ЄРДР.
Ну, але не тут, я думаю, цього достатньо. Через те, що не хвора нога, я папок не вожу, а їх є дуже багато. Але якби знав, то приніс для вас ще і витяг ЄРДР. Але скажу на пам'ять, я пам'ятаю. 0202 останні цифри. Тому в даному...
Скаргу вашу підтримуєте?
Прошу?
Вашу скаргу підтримуєте?
Ні, є ще інші речі, але не відповіли, так не є підстави для самовідводу.
Будь ласка, по суті. Підтримуйте скаргу вашу.
По суті, ваша честь, хотів би також задати питання. По суті, а потім буду доповідати скаргу. Скажіть, будь ласка, 2 місяці я подав 3 клопотання, ознайомлені з справами, ви їх ігноруєте.
Шановний, будь ласка, ваші пояснення По суті скарги.
Законом не передбачено. Народ має знати. Я представляю громадську організацію, мені Міністерство юстиції дало виключне право в Україні провіряти не тільки за виконавчі органи власті, а й законотворчі.
Будь ласка, по суті скарги.
Я хотів би зрозуміти, ваша честь, чому ви 2 місяці не дозволяєте знайомитися із правами провадження?
Ви не зверталися.
12 ви прийняли неправосудних 12 судових рішень.
Хорошо, будь ласка,
Зі мною погодилися НАБУ і зараз відповідно пообіцяли мені великі, хороші результати розслідування. І також кваліфікаційно-дисциплінарна комісія з цього приводу був. І мені порадили сфотографувати і принести їм ще ці всі справи. Чому ви не даєте мені її для ознайомлення?
будь ласка, ваші пояснення по суті вашої скарги, шановний.
Ну так інакший день я не можу до вас підійти, вас або нема, або мене не пускають в кабінет. То я хотів би зараз скористатися своїм правом запитати.
Шановний, будь ласка, ваші пояснення по суті скарги. Ви скаргу підтримуєте.
Тобто ви не даєте питання, чому ви мені не даєте знайомитися з моїми справами?
Ми зараз розглядаємо вашу скаргу на бездіяльність прокуратури міста Києва. Будь ласка.
А коли будемо розбирати моє клопотання 2 місяці назад?
Шановний, зараз ми розглядаємо клопотання, вашу скаргу на бездіяльність прокурора міста Києва. Будь ласка, по суті вимог вашої скарги.
Це все.